Сьогодні у нас двадцять друге січня, понеділок, починається робоча неділя. Виходні закінчились. І сьогодні утром, якщо зрівнювати проти прошлої неділі, то якось, якось вже більш світліше. Я би не сказав, що не, не хмарно. Тоді, може, дощі були утром, а зараз нема. Ну, коротше, більш світліше вже на вулиці, ніж на тій неділі. Наверно, все-таки день вже удлиняється так, так заметно прямо. Но холодно. Зараз прийду до машини, подивлюся, скільки градусів всередині. Це YouTube канал Оля Ігор Влог. Я зараз їду на роботу. Як обично, буду знову вам показувати на цілій неділі кожен день. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, що я буду робити, куди їхати. Кожен день буду вам знімати і показувати. На вихідних нічого цікавого не було. Я нічого і не знімав. Були вдома, нікуди не ходили. От і моя машина. Сирості нема. Тут в городі Комо велика сирость завжди, бо озеро рядом. А тут навіть сирості нема. Утром рано. Зараз подивимося на приборки, скільки за бортом на вулиці. Ну, мінус два. Мінус два в Комо, в сім тридцять утра. Мінус два. Да, давно я такого не пам'ятаю. Це вже в Комо зима, зима прям. Для італійців це вже все. Амен. Ну що, ось і пробка. Добрий ранок. Робоча неділя почалась. Розпочалась. Ну це так, поки я з Комо вийду, там далі може вже буде поменше, подивимось. Ого, я переїхав на другу вулицю, той самий город, тільки переїхав на другу вулицю, тут рядом. Я з тої сторони приїхав сюди, вже мінус три. Все вже, тут ще холодніше. Зараз туди далі я піднімлюсь, там взагалі буде капот. Ну, поки пробка. Ніфіга сі, тут вже Д Т П. Нормально. Ну то я думаю, що той на Опелі в'їхав в того. А ні, той, що на Фордові в'їхав в Опеля. Бо я бачу, там в того Фордові морда. Морда побита. Це вся морда розсипалась тут. О, номер. То не забирай. Віддай Фордові. А, він поставив збоку. Ну, ну ладно. Нормально він тут влетів на, на всіх парах, навірно.
Получится вам морду. Чуть-чуть получилось вам показати морду. Ну той Opel не сильно пострадав. А Ford то прям хламіну передок. Хламіну. От когось хороше утро з самого понеділка. Так що акуратно на дорозі, акуратно. А, ще із-за того може бути пробка. Тут, дивіться, на. І ще й зівак багато, всім ж треба подивитися. Дивіться, за мною тільки оцей мене догнав. А всіх остальних ззаді ще так, чуть-чуть там десь хтось доганяє. Всім аварію, тут в Італії, в Італії всі аварії медленно проїжджають. Всім треба подивитися, того і пробка створюється. А ми їдемо далі. Поки ще мінус три. А ще може бути таке, що дорога примерша і хтось із них, не знаю, що затормозив, що не, не, я не думаю, що там був красний, так різко почали тормозити. Може, хтось перебігав дорогу, і той на Опелі затормозив. Дорога примерша, той на Форді так і полетів. Немає сцеплення з дорогою. Так що треба бути акуратним, акуратним. Скільки машин в кому їде. Добре ж хоч в мою сторону немає стільки машин. А вони по-любому там були ще на літній резині. Ну, по-любому, тут мало хто. О, поліція, треба камеру вниз поставити. В общем, по-любому вони були на, на літній резині. Примерзла дорога. Я зараз теж на літній резині. Моя, моя лічна машина то на зимній резині. А оця робоча від фірми, то на літній, там цепочку в багажник кинули і все. Бо тут зим немає і нема смисла перебуватися. Я на свої їздив в гори, в сніг, то я тільки перебуваюся. От і Д Т П в них вийшло. Дивіться, як Тойота примерзла. Інієм покрилась. Ну а тут у нас вже мінус чотири, так як я вам і казав, подальше від кома, буде попрохладніше. Так візуально не видно, але може і дорога перемерша. Ну там, де то аварія була, то яка жидкость витекла, з омивайки, не знаю, було видно, що вона вже прям замерзла на асфальті. Ну і тут, може, вечором була сирость вчора, а ночі мороз взяв, містами більше, містами менше, і отак. І отак хорошо догнала, чи догнав, чи догнало. Акуратно, обережно. Мороз, хорошо, мінус чотири. Зима в Італію прийшла. Якщо б ще сніг впав, це взагалі було б ідеально. Фіно Марнаско проїжджаємо.
Автострада. До роботи ще не трохи. Ох, сьогодні сонце світить хорошо. І воно вже повище, кстати, тому що на прошлій неділі я вам знімав відео, і воно було понижче, а вже повище. Все. День вже буде по подлінший, вже я буду утром виходити з дому, і вже буде не темно, а вже буде видно, що хтось поламався. Да, хтось поламався, і от ззаді машина отак стає. На всякий случай, а то ви вже бачили сьогодні в кома, як в жопу Опелю прилетів Форд. Ну так само і тут може хтось прилетіти. Поставиш знаки, поставиш аварійку, а люди зіваки прилетять. Тим більше автострада. Скільки? Тут можна їхати сто тридцять, у мене зараз сто двадцять, давайте сто тридцять вижимо. Покажу, що ця ланча може. Все, сто тридцять, хто не вірив, от сто тридцять. Їдемо сто тридцять. Їде вона трохи, ця ланча. О, навіть спереді ікс п'ять, ви поняли? Летимо. Що там, машина горить? Вон зверху написано блок, блок. Ви бачите, не бачите, наверно. Ну, там показує, що пробка. І е, дві картинки. Одна, що машина горить, а друга, що пробка. Ну, звісно, якщо машина горить, то це що ще одна аварія, наверно. Ну, тут та дорога нормальна, мені кажеться, не, не повинно нічого навіть замерзати. Ну, буває, буває, автостради. Понеділок, не всі хорошо проснулися, всі, як завжди, утром спішать, десь щось і случається. Ну, мені ще осталось трошки, і я вже майже на роботі. Сьогодні на складі, звісно, буде холодно. Ну, а що робити? Надо ж було мені почати роботу на складі, коли холодно, не можна було ще відтягнути. Але я... Але це таке, нічого страшного. Нічого страшного. Тут вже більше машин збирається, вже скорость поменше, дев'яносто всі їдуть. Звідси вже починається організовуватися пробочка. Ну, мені ще недалеко до з'їзда. Ще трошки осталось. Сподіваюся, що до мого з'їзда не почнеться пробка вже після мого з'їзда. Ну, по тій стороні, що там за мигалки. Теж якісь Д Т П.
А, ні, зупинили якогось автомобіля, який перевозить вікна. Провірка документів. Може, вам зараз буде видно картинку, що пробка і машина горить. Да, видно, видно, вам видно. Ну, якщо попад... Ні, я вряд ли попадусь. Я не побачу то Д Т П. Слава Богу, що не побачив, то стану повністю. Доїхав я вже на склад. Йду перезуватися і до праці. Поробив трохи, тепер їду на обід. До обіду не вийшло нічого вам поснімати, може, після обіду щось пару кадриків вам ставлю моєї роботи. Сьогодні я обслуг... Сьогодні я працюю з касами, збираємо каси, потім робимо тести різні для кас. А зараз на обід. дванадцять часов вісімнадцять минут. Час обіда, шість тепла вже. На складі, звісно, прохладновато. У мене є там стуфета така маленька, невеличка, хоч чуть-чуть зігріває ноги, при, принаймні. І отак. Їду, їду на, на кебаб, буду їсти кебаб. Надо не забути засняти вам. Десь обійдеться він мені разом з водою вісім євро приблизно. Думаю, не більше і не менше. <laughs> В общем, зараз покажу. Ось такий в мене був обід. сім євро я заплатив. Якраз мій бюджет. Якраз бюджет вліз. Нормально, кебаб такий, що наїстися можна, ви бачили, які длини. Бутилка води. І все, і до п'яти, до п'яти часов можна працювати. Я в ним, я цим кебабом наїдаюся нормально. Це турки роблять. Не знаю, як в нас в Україні він називається. По-любому він по-другому якось називається. Лаваш, напевно. Лаваш. сім євро. Скільки в Україні такий лаваш? Хто там мене дивиться з України? Було б інтересно. Цікаво було би знати. А тепер їду обратно на роботу.
І все. Попробую поснімати вам щось сьогодні. Таке, знаєш, пару кадрів, не прям поснімати, поснімати, бо це взагалі не можна знімати. А так, пару кадриків якихось ставлю вам. Так, хто перший раз мене дивиться, то робота в мене з касовими апаратами. Збираємо, устанавлюємо. Спочатку на складі їх збираємо, тестуємо, а потім вже їдемо, ночі встановлюємо в магазині, супер, супермаркеті. Зараз поки в нас період установ... зборки. А ось і моє робоче місце. Оці тільки підготовлюємо. Зараз от підготовлюю цей, потім буду той, потім, мабуть, той. Колеги ті. От моя стуфета. Тако під ноги, я собі під ноги ще бумагу підстелив, тако під ноги. І гріє нормально. Воно десь, вона десь розходиться, десь так аж до коліна. Ну, щоб ноги самі гріти, то треба прям ближче-ближче підійти. Ну, можна взагалі отак на табуретку сісти. І ноги отак. Ще нікого нема, ще всі на обіді, мабуть. Чекаємо. І потім починаємо працювати далі. Ось такі вони касові апарати. Там всередині відкриваєте. І там типа сейфа. Гроші там всередині. Монети і бумажні гроші. А є ще такі касові апарати без налічки, тільки на карту. То вони поменші. Тут зараз таких немає, щоб вам показати. Ми їх тут збираємо, тестуємо і потім вже відправляємо в супермаркет, де будемо їх встановлювати ночі. Тут ще, де провода виходять, ще віса такі. Коли ви товар пропускаєте через касу, ставите на віса. Для того зроблено, щоб ви нічого не вкрали. Ось і закінчився ще один робочий день. Кінець понеділка. Осталося у нас ще, ще чотири дні і опять субота, неділя. <laughs> Іде отчет до вихідних. Бистріше би вже опять вихідні, субота дома, неділя дома. Все, їду додому.
шість градусів тепла покамість на вулиці. Наверно, завтра опять буде мороз. Ночью і утром. Як і сьогодні. Ну, це не точно, але хмарно на вулиці. Показав вам чуть-чуть відоса склада з середини. Касові апарати. Більше не можу, більше нельзя. Секрет. Фура застряла на переїзді. Шламбаум з, з другої сторони вже вперся в прицеп, а з цієї сторони навіть не вспівши закритися. А ззаді, там де прицеп закінчується, то там вже повністю шламбаум закрився. Поїзда поки не видно. Ні з яких сторін. Ось як виглядає це з цієї сторони. От. Шламбаум вперся прямо в прицеп. Як воно має, походу він хотів виїхати на дорогу, але не зміг виїхати, бо йому тут ніхто не дав дорогу. Якась, якраз це время почав закриватися железнодорожний переїзд. А, ні, поїзд стоїть, вон. Поїзд стоїть. На вокзал. То фура, то фура. То не поїзд. Десь тут є вокзал. Наверно, якусь службу будуть визивати, щоб розблокували шламбаум даний. Тут не їздять скоростні поїзда, не їздять товарники, тут електрички тільки їздять зі сторони Мілана і в Мілан. Так що цей поїзд не буде мати велику швидкість. Він побачить завчасно, що тут за проблема. Ну і цей водитель, я думаю, вже позвонив куди треба, тому що в нього номера італіянські. Думаю, зараз розберуться, якось відкриють. Ось і поліція під'їхала. Зараз штраф, мабуть, дадуть. Трошки від'їхав, щоб поліцаї мені ще не дали штраф. Трошки далі, вон дзеркало їх, я думаю, видно. Я розвернувся, їду в обратну сторону, ось вони стоять. Поки що все заблокировано. Ладно, я їду. Не думаю, що тут буде як в американських фільмах. Прилітає поїзд, зносить фуру. Все в клаптях, в куски, в хлам. Якщо приїхала поліція, значить вже Значить, вже всі в курсі, і поїзд десь остановився, чекають, поки вони порішають цю проблему, поки відкриють шлагбаум, щоб фура виїхала, і обратно закриють вже, щоб проїхав поїзд. І водителю фури, я думаю, сто процентів випишуть штраф і скажуть йому, що він не розрахував, що він повинен був завчасно все продумати. Магазин американських машин. Бідний водій. Я думаю, він поїхав вже, поїхав на железнодорожній переїзд, коли ще сімо, сім, е, сімафор, світлофор ще не був красний. Він почав їхати, але тут ж ви бачите, що він длинний. Виїх, і не зміг виїхати на цю дорогу, де я зараз їду, тому що він повинен всіх пропустити. Він зупинився, почав всіх пропускати, і тут в цей час почав, включився світофор красним і почав закриватися шлагбаум, і все. І він в такому капкані опинився. Ну, поліцейським по барабану. Це сто процентів, це прям, це навіть двісті процентів даю. Вони повинні виписати штраф. Бідний водій. І от такі от ситуації в житті бувають, що, в принципі, не його вина. Но тут по-любому випишу штраф, я навіть не сумніваюся в цьому. А на цьому буду вже з вами прощатися. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І до завтра. Пока-пока.